Щоб так, як в мене асоціюється цей образ, з такою світлою хмарою, яка окутує кожного, окутати зараз кожного із вас всім тим, що є в мене в душі. Я намагатимусь зробити це через пісню, яка, сподіваюся, перенесе вас в те чудове відчуття, яке є в мене в серці. Дякую.
Я піду в далекі гори, за широкі полонини, і попрошу вітру із горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на діброви кичері і дізнався, де моя мила чарівні кучері, мила моя, люба моя, цвіте ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ, я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду. На-най, на-на-на-на-най, най-най-най, на-на-на-на-най, най-най-най, на-на-на-на-най, най-най-най, най-най, на-на-на-най, най-най-най, на-на-на-най, най-най-най, на-на-на-на-най, най-най-най, най-най.